Методи боротьби із слимаками. От. Робимо дощечку, накриваємо ось так і підсипаємо туди отрути. Під тим вони збираються, є отрута, там вони збираються, їдять і здихають. От отрута, зверху звичайна дощечка і всередині як шапочка, як грибочок. От і так боремося із слимаками, щоб вони не їли наші рослинки. От ще раз вам показую. Туди підсипаємо отрути, вони туди залазять і там здихають.